Вітаю, друзі! Вовина тища. Заступниця голови Комітету Верховної Ради з питань фінансів Ольга Василевська-Смаглюк зробила явку з повинною. Спалила Вові Зеленському хатку. Розповіла, навіщо зеленій плесені при владі плісняві потрібна ця афера з тисячі. І чи варто її отримувати? Думайте. Отже, Вовину тищу роздають для того, щоб виявити ухилянтів. Ухилянтів від мобілізації, про це сказала Василенко Смаглюк, ухилянтів від сплати податків. А ще для того, щоб провести ваш перепис, перепис населення і уточнити реєстр виборців. А ще, якщо ви отримуєте Вовину тищу через пошту, ну як більшість пенсіонерів через Укрпошту, то витратити її ви зможете виключно на товари, які реалізовує та сама Укрпошта. НАІПАЛОВО коротше, а не Вовина тища. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Слава Україні і смерть ворогам!